Тихенько мама дзвонить. Алло? Та, мам. Та як сказати, та голодний. Хочеться вже, знаєте, домашньої їди заскучав.
Ну?
Хочеться щось такого смачненького поїсти. Що у вас є, голубці? О, я вже такого 100 років не їв. Що Таня робить?
То я тобі куплю голубці в Галі Балуваної, що ти кипішуєш?
Та нічого. Чи прибирає? Та яке? Не хоче прибирати.
У нас завжди чисто.
Каже, що цей.
Нащо нам прибирати? Ми не смітимо.
Та тихо, Тань, дай поговорити, та.
У нас чисто завжди.
Та брудно капець у нас. Ну, просто в останній раз прибирали ще цей вот, зимою, коли сніг, пам'ятаю, лежав. Чи вікна миє? <laughs> Та які вікна, <laughs> мама?
Ти що, дурний, величезний ти говориш?
Вона каже мені клінінг замовляти, а він знаєте скільки коштує? 3600. 3600. Та добре, приїдете ви, мама приїде, каже, завтра помиє.
Я більше до тебе ніколи в гості не прийду. Мене завтра якраз не буде, я сьогодні вечором буду по справах на пісу.
Та, мам. Та так, в середньому все добре.
Та як все добре, ти наговорив, що я нічого не роблю.
Що Таня цілий день робить?
Ти що, гониш чи що?
Та я не знаю, я кожен раз приходжу, вона лежить. Не знаю, що.
Що лежу, в мене купа справ, скажи, в мене мала дитина.
Я змучений, я з роботи приходжу, їсти хочу, а вона каже, іди розігрій собі мівіну.
В мене маленька дитина, я не встигаю.
І все.
Коли ти мівіну їв, ти завжди їш в ресторанах, дорогу нормальну їжу, що ти говориш?